Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві попрощалися з бійцем тероборони. Смертельна Д Т П, двоє людей загинули. У Буську провели майстер-клас із виготовлення різдвяного павука. Від поранень, отриманих на фронті, помер воїн із Золочівського району. Відбувся майстер-клас із виготовлення різдвяного дідуха. Прощання із захисником України Василем Боднарем. Молодий тренер року. Перемога Ірини Кучер. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Золочів відбулося прощання з героєм України, бійцем територіальної оборони Андрієм Квасницею, який віддав своє життя, захищаючи батьківщину.
На війні з російським окупантом загинув герой, захисник, сорокачотирирічний житель Золочева Квасниця Андрій Васильович, який від двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року вважався безвісти зниклим. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року герой на щиті повернувся на вічний спочинок у рідну домівку. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Слава Ісусу Христу! Неспокійна душа моя, поки не спочине в Бозі. Сьогодні наша Золочівська громада прощається з жителем міста Золочева, поважним, вірним мешканцем нашої громади Андрієм Васильовичем Квасницею. Андрій, як добрий воїн нашої батьківщини, ще задовго до повномасштабного вторгнення, ще з чотирнадцятого року вже захищав в різних підрозділах нашу батьківщину, добровольчих і регулярних. Коли ворог прийшов на нашу землю, вже з самих перших днів він прийшов добровільно, не під примусом, не під нічим, а саме добровільно, з любов'ю до своєї країни, до своєї батьківщини. Він прийшов в Т Ц К, зголосився і так попав в нашу тероборону в складі нашої Золочівської тероборони сто третьої бригади шістдесят четвертого батальйону. Відправився був у найгарячіших, найважчих точках, обороняв батьківщину в Донецькій, Харківській, Луганській областях. І вже як півтора року, від двадцятих чисел травня двадцять третього року, вважався зниклим безвісті. Зараз ми маємо з родиною чудову феноменальну можливість для того, щоб запровадити його похорон по-християнськи, щоб його тіло знайшло свій спочинок, щоб родина мала ту могилу, куди вони можуть прийти, поплакати і бути щирим зі своїм захисником. І сьогодні наша Золочівська громада чисельно, хлопці, сусіди, побратими, рідні, близькі, Прийшли на похорон Андрія, щоб сказати Богові дякую за дар його життя.
Квас був доброю людиною, він завжди старався зберегти, бо він, типу, він воював вже з чотирнадцятого року. Він завжди казав, ви ще не воюєте, давайте я піду, ну, перший я піду, бо ж його відправили в окремий зведену роту. Він загинув в зведеній роті, він не в нас в батальйоні загинув, то він пішов, бо пішов такий, як Фердієв Стас, звідти з Золочева, він пішов з ним, щоб з ним придивитися. І так вийшло, що він там і загинув. Завжди був, сміявся, ніколи в нього не було таке, що там він був печальний, завжди він був веселий, добрий, завжди допомагав.
Дозвольте вам передати цей прапор, ці нагороди, як символ пам'яті про Героя України, який віддав саме цінне, що мав у своєму житті – своє життя.
дев'ятнадцятого грудня близько п'ятнадцятої нуль нуль сталася смертельна Д Т П на трасі Львів-Тернопіль поблизу села Струтин Золочівського району. Від отриманих внаслідок Д Т П травм водій легковика та його пасажирка, шістдесятичотирирічна мешканка Тернополя, загинули на місці події, повідомили у поліції Львівщини.
За попередніми даними, відбулося зіткнення легкового автомобіля Nissan Juke та вантажного автомобіля МАН. У салоні автомобіля Nissan Juke перебували двоє загиблих. Причини та обставини Д Т П встановлюють правоохоронні органи. Будьте обережні на дорогах і дотримуйтеся правил дорожнього руху.
У затишному залі міського народного дому в Буську відбувся майстер-клас із виготовлення традиційного українського оберега – різдвяного павука.
Рада вітати всіх присутніх на такому, на такій цікавій майстерці, на якій будемо виготовляти павучка. Але для того, щоб виготовляти павучка, мабуть, потрібно знати його історію. Як він народився, що він означає, які були легенди про створення цього оберегу. Легенд є кілька. Ну, зокрема, одна із легенд така, я тому й питалася в дівчаток, чи в них немає перлинки. Річ у тім, говорять, що павучок був павучок, була перлинка, і павучок довкола перлинки почав снувати ниточку. І таким чином він виснував цілий світ. І от, власне, цей висна-, витканий павучком світ став земною кулею. Хоча ми з вами знаємо, що насправді земну кулю створив Ісус Христос. І от, власне, під час свят ми знаємо, що працювати не можна, бо працювати то гріх. Але люди, наші українці, не могли сидіти без діла. Вони постійно хотіли щось робити. І що ж вони робили? Вони задіювали те, з чого складався дідух. Вони витягали із дідуха соломинки. Із тих соломинків соломинок творили диво. Одне із тих див – це, власне, і був павучок.
Ось такий це мій давнішній павучок. Бачите, яка основа? Основа тут різдвяна зірка.
Зірка. Він на мобіль схожий, гарно в колиску таке було ще.
І знову ж таки, бачите, але йдуть ось такі от куби. І от я вернуся до вашого числа.
Так.
Ніж не до вашого, але дванадцять.
дванадцять. Так, так.
Щоб зробити цей куб, нам потрібно дванадцять соломинок. Кладемо голку і зав'язуємо собі
Вже при той, каже, питається мене лікарка. Ти, а, ти не чула, питається.
Як коралики. Навіть може бути ось так, не сильно. У нас виходить квадрат. І зав'язуємо, не стискаємо сильно, вільненько. Хто нарізав соломку меншого розміру, робите знову так, як ми починали. Чотири соломки на одну ниточку, зв'язали докупи, зробили квадрат і робимо далі наші дашки. З кожного боку по трикутничку має вийти.
З глибоким сумом повідомляємо, що тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у ка ен пе Запорізька обласна клінічна лікарня Запорізької обласної ради перестало битися серце нашого земляка, жителя селища Красне, солдата Налисника Ярослава Ігоровича.
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Ярослав Ігорович віддав своє життя, виконуючи обов'язок перед батьківщиною. Він отримав смертельні поранення внаслідок ворожих військових дій, вибухів та осколків. Його мужність, стійкість і самовідданість назавжди залишаться прикладом для всіх нас. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
У Буському міському народному домі в приміщенні Буської міської бібліотеки для дорослих імені Івана Котляревського відбувся майстер-клас із виготовлення різдвяного дідуха, традиційного українського оберега.
Провела майстер-клас бібліотекар Леся Цюбка. Присутні на заході школярі, надбужанці та працівники культури Буської громади дізналися про історію створення та різновиди різдвяного оберега, разом співали колядки й щедрівки, а також ділилися теплими спогадами й історіями з далекого дитинства.
п'ятнадцятого жовтня у Золочівському районі відбулася церемонія прощання із захисником України, бійцем Сил територіальної оборони Збройних сил України Василем Боднарем.
дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих на Курщині травм загинув український захисник, житель села Заводське Золочівського району Боднар Василь Михайлович, якому п'ятдесят шість років. У захисника залишилась дружина та двоє синів. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Бім. Людина, яка е, пішла з самого початку війни добровольцем, починаючи від, е, від Золочева, закінчуючи по Донецьк. Все, що я можу за нього сказати, одне, один позитив, негативу немає ніякого. <clears throat> Воював він, щоб тільки його діти не йшли. І лишився він на тому самому Курську. Його хоч просили, що ну, йому п'ятдесят шість років, він міг і не йти туди, але він сказав, що йде зі всіма. <clears throat> І там його наздогнали, його смерть там наздогнала, ну, наздогнала його по пораненнях, а таке не витримав він. Ну, ці, ці поранення дали онкологію. Це дуже мало хто про це знає, але дістав він онкологію, від онкології він помер. Але в більшості він помер від, від того, що дістав поранення. Казали осколочні, але це було кульові. П'ять куль він отримав. Людина та, про яку можна говорити з гордістю. <clears throat> Ну, що можу ще вам ще сказати доброго? Ну, негативу немає, тільки позитив. Це добрий друг, побратим, брат. <clears throat> Тільки позитив.
дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року підтримано внутрішнього травм помер український.
вісімнадцятого грудня у Львівській обласній військовій адміністрації відбувся щорічний обласний конкурс «Молодий тренер року». Перший в Україні проєкт, спрямований на підтримку та розвиток потенціалу дитячо-юнацьких тренерів у різних видах спорту. Цьогорічною переможницею конкурсу стала Ірина Кучер, тренер з бочча благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами та дитячо-юнацької спортивної школи-інтернату «Галичина».
Ця перемога дуже важлива для мене особисто, тому що все, що я роблю, воно, можна так сказати, на кінець дало результат. І дякую Богу за те, що я перемогла в тому конкурсі.
А розкажіть, як почалася ваша тренерська робота?
Моя тренерська робота почалася з того, що я вийшла з декрету. І Гураль Богдан Орестович сказав, треба їхати до Львова, писати заяву і йти пробувати себе у ролі тренера. Для мене боча був новий вид спорту, я його ніколи не бачила, ніколи не грала в цю гру. І, ну, взагалі це було для мене щось нове і щось таке дуже далеке. Але мені на перших моїх змаганнях я побачила очі дітей, я побачила, як вони радіють в кожній своїй перемозі і кожному забитому м'ячу. І воно мене надихнуло.
Дякую вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!